Не можна вообще снимать на цю фотик. Всем привет. Привет, Оля, та що снимає мене, як всегда. Ну от, Оля сказала мені, щоб я розказала свою історію, як я вийшла заміж на самом деле. 19 год. Ось у мене таке от колечко, воно таке ребристе ще. Я іноді шкрябаю його, не знаю так чого. Буває так. Получається, яка історія на самом деле? Я вже. Ось, дай, дай на секунду. Ну давай, я тебе сейчас покажу, хто мене на самом деле знімає. Ось Олечка така ось Маша, всім привіт. Це в мене така кухня. Конечно, старомоднява, ну зато можна готувати їсти на ній. В общем, розказати історію, як я вийшла заміж. Так як мені зараз 21, з 93-го я. Що, не надо було це казати? Ні, просто ти так, Оль, за голову взялася. Чи я виглядаю старо, я не знаю. Оля варення забрала. Ось у нас таке от варення є. Мамка зробила. Вкусне. Получається, произошло все це. Скільки? Приблизно 2 года з половиною, 2,5 года назад, мабуть, десь так. Ну, я це Новий год, це буде третій Новий год, що я зустрічаю вже з мужем, якоби. А, це все. Зараз я на п'ятому курсі, а було це все на кінці другого курсу, в кінці, на канікулах, перед третім курсом, літом, перед 1 вереснем. Получається, яка історія? Я встречалась там з мальчиком, і з ним розсталася. А Саньок, нинішній мій муж, він теж зустрічався там з дівчинкою з Дніпра, у них там не заладилось теж, вони теж розстались. Я з Саньком, ну, просто дружила, в буквальному смислі, там все у нас там дружба, дружба, ми там гайвей, караоке, пивко могли там вийти попити. Ну, в общем, така гульня у нас була. І ми в общежитии познайомилися. Я ж в общежитии прожила 2 года, получается. И один год я, ну, меняла общежитие, через каждый год меняла новое общежитие, переселяла нас постоянно. І познайомилася я там з Саньком, здружилися ми. Після года нашого общения, так як я розсталася зі своїм хлопцем, він розстався зі своєю дівчинкою, ми вирішили общатись. Ну, ми так далі общались, трагедію свою, якби заспівувати, ходити в караоке, можна так сказати. Ходили, і у нас компанія всегда була. І я в основному всегда, ну, якось з мальчиками більше общалася, ніж з дівчатками. Ну, в плані того, що дружби. З Олею общаюся з першого курсу, так от, поки не поспоримося і не поб'ємося. А так вообще. <laughs> <laughs> Оля мені колись такого ляпаса задавала. В общем, я на неї дулася часто. Ну, в общем, бували такі у нас моменти, можна потім в следующих розказах розказувати. І, в общем, літом, перед третім курсом, я до Саня, а Саньок уже закончив, п'ятий курс, він вже там якоби закончив, чи то він пішов в академотпуск, що то я в декрет хотіла сказати. В основному у нас всі йдуть в академотпуск, тоді, коли в декрет йдуть. І, виходить, він знімає квартиру недалеко від общаги. І я така до нього в гості приходила, він там мене іноді підкармлював, іноді я його підкармлювала, там посуду могла йому помити, бо в нього тут гора ціла була посуди. Тут все цього на кухні нічого не було, а це ми знімаємо квартиру, на свою ще не насобирали. І так ми общалися, дообщалися в те, що ми десь в вересні, на початку вересня, пішли з ним в караоке. І я була там, уже ж Саньок, і там хлопці ще був Вітьок, Тарас, там такі є у нас друзі. І якось так, слово за слово, і чого-то я ляпнула, не знаю, скільки бутилок пива, мабуть, штук 3 випила їх. Чого-то я взяла, типа, ляпнула, а тобі слабо женитись на мені. Не знаю, чого я його це ляпнула, а Саньок так, не слабо. Ну і ладно, пішли завтра подавати документи. Та пішли. На другий день я приходжу додому ж, в общежиття, приходжу, а там була якраз Оля, оце ж моя ж, хто те, оператор мій зараз, нинішній, Ліда. Я така заходжу, кажу, дівки, я виходжу заміж. <laughs> А Олька каже, Мари, ти що, перепила, типу, чи що таке? Я кажу, ні, я серйозно, я щас йду купатись, там голову помиєш, в ЗАГС ідеш. Ну, і я ж перший раз йду подавати заявлення, я ж не знаю, як там нарядним треба бути чи ні, піду б хоч голову помию. Пішла, оділася, покупалась, приходжу я до Санька така, кажу, Саньок, ну що, пішли, типа, подавати заявлення. А він такий, да, да, щас. А дивлюсь, а він працює там за комп'ютером щось. Він такий, да, да, я собираюсь, щас. А я кажу, що, вже струсив? Да, якщо проіграв, так і скажи, все, та й не будемо морочити. Я думаю, ні-ні-ні, йдем, йдем. Я ж така, йо-майо ж, типа, ну ладно ж, пішли ми. Приїхали ми в ЗАГС. Зайшли ми в ЗАГС, а я ще вділася так, знаєте, як школьниця якась. Ну, кеди натягнула, в общем, ну, якось рюкзаком. Ну, в общем, мене по сьогоднішній день таке осталося. Приїхали ми, Оля, фігню не страдай.
Получається, ми приїхали, мене посадили ж, прийшли ж подавати заявлення. До жінки посадили ж, Санькові дали квитанцію таку, йди плати, типа, за подачу заявлення. Там гривень, до 200 гривень, щось 180 гривень, щось 186 гривень було з копійками, в банк пішов платити, приватовський вроді. А я ж така ж сидю, не, всі ответы отвечаю, ті, що мені задається, що реєстрацію проводить. Каже, у вас ваш чоловік майбутній, каже, в армії служив? Кажу, ні. Каже, а воєнний там білет там має чи що? Я така, не знаю, кажу, не знаю там. Вона потім така каже, а як ви будете свадьбу грати? Я кажу, а як, ну, типа, можна? Вона така, ну, можна проводити свадьбу там пишно, там середньої пишності, я так поняла, і можна просто прийти, тихенько розписатись та й все. А я така, <coughs> не знаю, кажу. Вона каже, а ви по обоюдному согласию? Я така, да, і я прям заїкаюся. Я не можу в'їхати, що це реально ми подаємо заявлення, до мене не доходить. Саньок приходить такий, каже, в неї ж, у нього це ж, що записує всі дані, спрашуєш, типа, ну, ви як свадьбу будете грати, бо невеста якось непонятно <laughs> отвічає. А він такий, ну, як, пишно граємо. І до мене така мисля приходить, де в тебе деньги візьмуться на цю всю пишноту? У мене денег немає, я не собираюсь пишно грати. І я така ж, ще й в то ж время думаю, яка свадьба? Це ніякої не свадьби не буде. Ти що там, типа, думаю, оце таке все. Ладно, нас оформили. І в нас, виходить, чи 27 ноября ми повинні були розписувати щось тепер в саме галіме время. Тоді, коли слякоть, коли дощі, коли грязюка, ніякої романтики немає. У нас на свадьбі це було теж ніякої <laughs> дощі. Ну, то отдельна історія теж, як ми свадьбу отиграли. І виходить, ми виходимо такі з ЗАГСа, а перед виходом нам ще дали такий журнальчик такий товстенький, всякими котеджами, всякими платтями. Це, знаєте, щоб добити уже мене до кінця, щоб я вже прийшла ніяка. А в мене ще, а я прогулюю пари, в мене якраз хор у Сергієва, я прогулюю ще це всі пари. В общем, приходжу я в общежитие, і я приходжу до тих хлопців, що сиділи, були свидетелями в караоке, що я казала, давай женитися. Він такий, та не проти. Приходжу, кажу, хлопці, ми подали заявлення.
А Вітьок такий, а він же ж такий габаритний парень. Каже: "О, поздравляю тебе", обнімається, там, вообще там цілує, каже: "Поздравляю". Кажу: "Ти що, ніякої свадьби не буде, це все, це шутка", кажу, все. Він каже: "Та яке там", взяв, вихватив мене той журнал, листає, каже: "О, оцю машину ми заказуємо, якщо що, типа". <laughs> Я кажу: "Ніякої свадьби не буде, ви що?" Я аж трусюся. А ми коли з Саньком вийшли з ЗАГСа, я думала, що ми поїдемо маршруткою назад домой, типа. Я в общежитие, він до себе домой. А він такий каже: "Ні, поїхали, пішли пішком". Я така кажу: "А чого?" "Так я бачу, що ти аж бледна", каже, "ти зараз впадеш там в маршрутки". А мені реально вже аж плохо було. Я думаю, що за бред, що ти? Я думала, що Саньок струсе, що коли підійдемо до того ЗАГСа, він все, типу, поїхали додому, типу. А він ні, він за що? Він ще свої деньги потратив там на то заявлення, за подачу. В общем, я, конечно, в шокі була. Девочки, конечно, у мене там є така Альона, коли зразу та Марина в хорі, чи в мене не було в хорі, я не прийшла. Альона така: "Та Марина пішла подавати заявлення в ЗАГС". Ну, всі прогнали, нікого хто нічого не повірив, слава Богу. Мало хто знає вообще, що я так по спору вийшла заміж. На самом деле, потом получается яка історія. Скільки там вже время я протрынділа?
10 минут.
10 минут, ну ще 5 минут і все. Тут таке опять переселення. На третьому курсі переселяють нас опять в якесь друге общежиття, це у нас як закон якийсь круглогодічний. І мені Саньок такий каже: "Давай, типа, щоб ти не переселялась, до мене переїжджай. Ти все одно в основному у мене сидиш". Я така: "Та ні, якось у мене зараз руки аж трусяться, кошмар". Серйозно, я сиділа, у мене аж такий тік нервний якийсь. Ой, як вспомню, як мені тяжко щось стоїть. У мене мащі та й каліка, як батько каже, а це про мене тоді було. <laughs> У мене, да. Я ж така неділю думала, чи переїжджати до нього, чи не переїжджати до Санька ото. В конечному счете я переїхала. Хлопці мені перетягнули з общаги сюди всі вещи вручну, стол важкий, там, ну, в общем, всякий хлам. Ось у мене собачка прибігла, ось дивіться, яка хороша собачка така. Це в мене лабрадурик мій. Про неї історія теж очень інтересна. Унікальна історія. Кому не розказую, ніхто не вірить, що таке от буває ще з собаками. Ну, в общем, да. На чому я остановилась?
Переїхала ти.
Переїхала, да, я приїхала до Санька, почала з ним ж якоби жити. А у мене ж ні мати, ні батько ж не знають про це, його батьки теж про це ж не знають нічого, ні ферштейн. В общем, і тут 1 октября у мужа день рождения.
І ми такі йдемо в караоке. Ну, у нас закон, це ми там дружили і дружимо з тим караоке, хотіли взагалі там свадьбу сыграти, ну там ні окон, одні двері є тільки, на виход і на вход. А окон немає там, бывший кінотеатр. І, виходить, ми йдемо, і тут мамка така мені дзвонить, каже: "Марія, а ти де?" Я кажу: "Та от, кажу, з другом іду того гулять, день рождения". Вона каже: "А, ну ладно, йдіть тоді гуляйте". Типу, спокійно, нормально. А Саньок з мене такий рже, каже: "Що не можеш сказати?" А я більше місяця не могла сказати батькам, що я виходжу заміж. У мене брат даже приїжджав, получається, ну, заїжджав мимо з командировки, і я така з Саньком виходила його щось там зустрічати, там щось там передачка якась мені була. І я кажу Санькові: "Я Максу, мабуть, скажу, бо це брат все-таки, він якось дужче мене пойме там чи що". Він такий: "Ну, <laughs> пальці куди сунеш". Не могла сказати. Це, так і не сказала Максу тоді. Ну, в общем, прийшли ми з Саньком в караоке, Саньок з мене прогнав насчет того, що я мамці не змогла розказати, що я виходжу заміж. І тут, виходить, сидю я, і Саньок вийшов щось за цвітами мені, за дівчинку така приходила з цвіточками всякими, він побіг щось мені за цвіточком. І я дзвоню до мамки, кажу: "Мама, я виходжу заміж". Мама каже: "Марі, ти опять гониш, типа". <laughs> А я її іноді підготавливала. Я кажу: "Ма, як ти будеш относитися, якщо я там забеременію, чи там вийду заміж?" І оце, ну, вона в порядку вещей це було. І виходить так, що мама, ні, я зараз на повному серйозно, я виходжу заміж. А вона мені така каже: "Марі, хорошо, що ти, типа, це кажеш зараз, що я лежу на кроваті, що я не стою, не сидю, що я вже лежу". Кажу, ну, і Саньок якраз прийшов. Кажу: "Ось якраз Саньок, ось побесідуй з ним, типа, з будущим зятьком". А він такий: "Алло, да, Людмила Миколаївна, добрий день. Там, да, ми вирішили, ми подали вже заявлення, 27-го у нас розпис там". Я ж така нервничаю, вся в поту вже гарячому, холодному, якому там вже, в якомусь. Ну, в общем, мама в шокі. Да, ну, в общем, так ото ми і не поженились 27-го. <laughs> Ми, получается, а батькові я вообще боялася що-небудь казати. Батькові мати розказала, батько був в Полтаві, в баби якраз. І мамка подзвонила, розказала йому через пару днів після того, як я мамці розказала, дзвонить до мене батько. І я ж така: І беру трубку і боюся. І чую, як сміх в трубці такий ржач. Я кажу: "Чи ти ржеш?" "Та це те, що розказувала, що ніколи не вийде заміж". Кажу, та ну. Кажу, так от якось получилося. А коли братові сказала, мені брат такий каже: "А чого ви спішите так?" Я кажу: "Макс, я не беременна. Не подумай, не по зальоту". <laughs> Ну, в общем, якось так ми подавали, потім ще хотіли подати в маю, це десь під кінець третього курсу було. В маю хотіли розписатись. Ну, так і не подали, бо денег не насобирали. У нас ж такі копійки ми насобирали, а батьки нам не сильно. Ну, ми самі по собі собираємо. Саньок працює, я студент, в общем, Саньок собирав деньги на свадьбу. <laughs> Согласився женитись, ну, тепер і собирай. <clears throat> Да, і получается, ми потім розписалися аж літом. І то так, внезапно. То есть, собрались просто розписатись, уже ніякої пишності, просто сім'ями там посидіти і все. Ну, в общем, в конечном счете, це така довга історія. Ладно, в общем, друга часть скоро вийде, може даже сьогодні. Передих треба зробити. Там просто камера здохне, якщо так довго буде світити. Ладно, в общем, виключай. Сейчас потом дорозказую, що там дальше. У мене більше, мабуть, і немає. Це в мене одно. Ось тут є там, де я малявка.